Відповідь на питання, чи мають право перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану непридатні до військової служби за старими документами з воєнкомату. І так, розберемо на конкретних практичних прикладах та відповідно до позиції Державної прикордонної служби України. І так, відповідно до норм чинного законодавства, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку мають право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану за наявності військово-облікових документів щодо непридатності та довідки військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Відповідно до позиції Державної прикордонної служби, яка відображається на офіційному сайті ДПСУ, але, як зазначено на першій сторінці, увага! Роз'яснення розміщення зазначеної інформації не встановлюють норми права, а носять виключно інформаційний характер. Відповідно до сайту Державної прикордонної служби, чоловікам, які визнані непридатними до військової служби воєнкоматами, тобто старими документами, рекомендують звернутися до центрів комплектування та соціальної підтримки, стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію, отримати документи щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку та відповідно до зазначених документів, чи то приписне, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, зазначеними документами плюс довідка ВЛК мають право на перетин державного кордону України. І так, відповідно до практичних прикладів, зверталася зазначена категорія громадян, які, наголошую, реально виключені з військового обліку, непридатні до військової служби, а не у лапках непридатні. На прикладі 98-95 рік чоловіки ставали на військовий облік, проходили військово-лікарську комісію, отримали тимчасове посвідчення наприкінці публікації зразки відповідних документів, зразків. Але зазначені документи ще 98-го року. 2000, на прикладі 19-го року стоїть відмітка щодо виключення з військового обліку. Зазначеним тимчасовим посвідченням, відповідно до норм закону, можливо дійсно перетнути кордон України під час дії воєнного стану, але прикордонники, як правило, відмовляють у перетині державного кордону, посилаються на свій офіційний сайт і рекомендують звернутися до центру комплектування, отримати довідку військово-лікарської комісії щодо непридатності та без проблем перетнути кордон. У зазначених випадках чоловіки звертаються.